Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл 2» Греков Євген.
Доброго дня.
Євген, ви сьогодні дуже крупно програли. Скажіть свої враження від гри.
Ну, враження дуже негативні. Причина, мабуть, в тому, що декілька гравців наших були травмовані, декілька гравців захворіли, а ті гравці, які вийшли на футбольний майданчик, не хватало їм опита та зіграності.
Що вам сказав тренер?
Тренер казав нам такі слова, що краще їх не повторювати. Хочеться вибачитися за нашу таку, так би мовити, гру, якщо можна це так назвати. Будемо розбирати помилки, будемо тренуватись.
В чому ви бачите в першу чергу причину такої крупної поразки? Це психологія чи майстерність?
Мабуть, і то, і то. А також треба більш наполегливо працювати на тренуваннях та слухати настанови тренера.
Це вже друга поразка поспіль. Як гадаєте, чи буде у вас ще можливість нав'язати боротьбу за місце в верхній половині таблиці?
Будемо боротися до останнього, будемо намагатися показати свою найкращу гру, будемо слухати тренера.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую.